Обличчя вільних та незалежних людей – це обличчя велосипедистів, переконаний автор фотовиставки, що відкрилася в Полтаві, поблизу обласної бібліотеки. У процесі створення проекту «Полтава велосипедна» організатори з'ясували, що учасники велоруху Полтави між собою майже не знайомі, а велоспільнота доволі різнобарвна.
Для мене це доволі незвичайний і проєкт в якому сенсі, тому що я зробила такі цікаві висновки для себе, тому що до того мені здавалося, що я багатьох велосипедистів знаю в Полтаві, наприклад. Тут виявилося, що зі 100 людей, навіть більше зі 100 людей, я там знаю максимум десяток.
Цей проект не суто фотографічний. Організатори називають його в якомусь сенсі дослідницьким, адже опитано більше 100 полтавських велосипедистів. Окремий стенд на виставці присвячений темі мандрів на двоколісному Полтавщиною. Крім того, для власників двоколісних бібліотека облаштувала велопарковку. Її ще не встигли відкрити, а вона вже користується попитом.
Здесь хороший пример велопарковки, ребята правильно сделали. А в основном у нас вот для переднего колеса очень неудобно, то есть не все велосипеды туда залазят. Ну, что-то считают, что вот велопарковка — это вот так переднее колесо вставил, все, а ну нужна вот такая П-образная, чтобы можно было раму застегнуть, ну и чтобы колеса не открутили.
Таким чином у бібліотеці намагаються заохотити читачів до активного способу життя.
Ми хочемо, щоб молоді люди були нашими читачами, нашими відвідувачами. Коли вони приїздять, ми навіть, ви бачите, що облаштували цю парковку під дахом. Тобто людина приїздить навіть в непогоду на велосипеді, вона може спокійно його прилаштувати на цій парковці.